Укрпошта, ця державна компанія, завжди працювала на владу. І не тому, що це велика монополія і вона працевлаштовує тисячі людей та надає надзвичайну кількість послуг, якими користується більшість із нас, а тому, що контрактами, грошовими потоками та сервісами компанії традиційно користувались можновладці, їхні друзі та бізнес-партнери, а ще їхні політичні партії. За останні півтора року нічого не змінилося. Хіба що прізвища тих, хто отримує неабиякий зиск з роботи держмонополії. Більше про прізвища та схеми заробітку розкаже Олександр Чорновалов.
Село Хотів, що на Київщині, місцеве відділення Укрпошти. Тут за мінімальну заробітну плату 1200 гривень на місяць працює листоношею матір двох дітей Олена Жуковська, яка кожен робочий день – вітер, дощ, сніг, сонце – повинна проходити пішки 20 кілометрів.
Ногами реально ходить багато. Ця ділянка найбільша, протяжність 20 кілометрів. На даний момент велосипеда немає, бо він поломаний. Щоб його справити, треба фінанси. Укрпошта зараз не фінансує. Ви самі бачили приміщення.
Укрпошта – це майже 12 тисяч таких поштових відділень по всій країні, де працюють майже 80 тисяч людей. Але незважаючи на масштаби цього підприємства та його стратегічне значення для держави, Укрпошта працює вкрай неефективно, на відміну від, наприклад, європейських поштових операторів, які є суперприбутковими підприємствами.
Почтовые операторы старых членов Европейского Союза, они все прибыльные. Там Deutsche Post, Austrian Post, они котируются на бирже, они регулярно отчитываются, они имеют значительную часть государственного капитала, но тем не менее это суперприбыльные бизнесы.
Одна з причин фінансової скрути українського підприємства полягає в його керівництві. Укрпошту сприймають не як бізнес, а як дійну корову.
Должность генерального директора Укрпочта – это предмет политического торга. Это последнее десятилетие как минимум. И, увы, Укрпочта, соответственно, играет роль в этих всех дискуссиях не с позиции, что нужно государству, что нужно клиентам, что нужно, ну, Украине. Результаты работы абсолютно всех руководителей Укрпочты за последние годы я оцениваю отрицательно.
Посаду керівника Укрпошти завжди займають люди, близькі до політичної сили, яка перебувала при владі. Нічого не змінилося і після Революції Гідності у 2014 році. Спочатку це держпідприємство перейшло до рук людей прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, зараз президента Петра Порошенка. Ось як це відбувається.
Навесні 2014-го Укрпошту очолив Михайло Паньків, якого на цю посаду призначив на той момент міністр інфраструктури Максим Бурбак, земляк Яценюка. Паньків прийшов на держпідприємство з приватної фірми «Міст-Експрес», власник якої Ростислав Кисіль товаришує з Яценюком. Тому не дивно, що з приходом Паньківа до Укрпошти преференції від держпідприємства почала отримувати пропрем'єрська партія «Народний фронт». Як випливає з протоколу засідання тарифного комітету Укрпошти, восени 2014-го на парламентських виборах Народний фронт відправив через Укрпошту 3 мільйони агітаційних листів і повинен був сплатити 6 мільйонів гривень. Однак держслужбовці раптом вирішили надати Народному фронту знижку у розмірі 15% або 900 тисяч гривень.
В соответствии с теми объемами, которые заявил клиент, Народный фронт, скидка могла быть предоставлена от 10 до 15%. Это самая максимальная скидка, которая могла быть при данном объеме. Могли предоставить 10, 12, 14. Почему именно максимальная дана, ну, максимальный порог, а не минимальный, это вопрос к заявителю и ну, к его аргументам. Каких-то однозначных там супераргументов я не увидел.
Але 900 тисяч гривень, які Укрпошта подарувала партії «Народний фронт», це копійки в порівнянні з понад 56 мільйонами гривень, які, по суті, дісталися Леоніду Юрушеву, одному зі спонсорів політсили Яценюка. Наприкінці 2014-го Укрпошта несподівано вирішила покласти на депозит понад 56 мільйонів гривень в невеликий банк – Златобанк. Офіційно Златобанк контролювала голова наглядової ради Олена Якименко. Однак є вагомі підстави припускати, що банк пов'язаний із Леонідом Юрушевим, оскільки раніше Якименко працювала саме на Юрушева у банку «Форум», коли ним володів він. А сам Златобанк був створений незабаром після того, як Юрушев продав «Форум» іноземним інвесторам. І саме Златобанк почав обслуговувати бізнес Юрушева. Отримати від Златобанку свої гроші Укрпошта навряд чи зможе. На початку 2015 року в банк була введена тимчасова адміністрація, а навесні вирішено його ліквідувати. Тобто фактично Укрпошта подарувала 56 мільйонів гривень приватному банку у скрутному становищі.
Решение государственного монополиста Укрпочты воспользоваться услугами банка, который никто не знает, это очень-очень странно. И я думаю, что для западных, для развитых рынков, ну, эта ситуация вряд ли была бы допустима.
За даними Служби безпеки України, зараз триває досудове слідство за фактом зловживання своїм службовим становищем Михайлом Паньківим.
Незабаром після парламентських виборів Укрпошту очолив представник президентської команди – вінничанин Ігор Ткачук. І вочевидь зараз держпідприємство працює вже на блок Петра Порошенка. До того ж, скоро місцеві вибори по всій країні, тож самі співробітники Укрпошти говорять, що доступ до розвиненої поштової інфраструктури дозволить пропрезидентській політсилі донести свої тези до потенційного електорату. Протекцію керівнику Укрпошти в політиці здійснює його брат Геннадій Ткачук, народний депутат від блоку Петра Порошенка.
Чи правда, що ваш брат працює керівником Укрпошти?
Дійсно, він виконуючий обов'язки Укрпошти, так, це правда.
А ви йому якось допомагали в цьому?
Ні, він працює там вже рік. Так що фактично, але я підтримую його, безумовно. Більш того, я скажу, що за часи його працювання в Укрпошті, і я цим пишаюся, Укрпошта стала прибутковою організацією.
Дійсно, відповідно до фінансових показників за перший квартал 2015 року Укрпошта отримала майже 13 мільйонів чистого прибутку. Однак здебільшого досягти це вдалося завдяки курсовій різниці. Наприклад, у квітні та травні Укрпошта взагалі спрацювала у збиток. Можливо, це через те, що з появою нового керівника нікуди не зникли з Укрпошти схеми із закупівлі товарів і послуг за завищеними цінами чи у фірм-посередників. Наприклад, переможцем останнього тендеру серед постачальників конвертів стала невелика фірма «Інпрес». В той же час пропозиція найбільшого в Україні виробника конвертів івано-франківського підприємства «Куверт Україна» була відхилена, хоча була на 370 тисяч гривень вигідніша для Укрпошти.
В 2010-2013 роках на тендерах, в принципі, важко було виграти, тому що, як правило, там треба було давати так звані відкати. 2015 рік, значить, після помаранчевої, після революції на Майдані, після виборів нового президенту, демократичного і так далі, ми вже вирішили, що настав час і поприймати участь. Мали надію, що, скажімо так, ситуація змінилася з тендерами. Однак ми трошки помилилися в цьому плані, тому що ну, зразу так пішла та розмова в такому руслі, що все-таки ж треба їх там ще раз закладати.
Сьогоднішній керівник Укрпошти Ігор Ткачук, як і його попередники, звичайно, все заперечує.
Запрошувати сюди цю компанію «Куверт», так, тому що вони звертались до мене, вони зараз звертаються до засобів масової інформації, але я не зовсім впевнений, що ця інформація, яку вони оголошують, вона зовсім правдива. Тому що є документи, які ж вони ж і підписували, які вони надавали і про вартість, І там немає вартості саме дешевої в Україні. Це я точно можу сказати.
Втім, тендерна документація, яка є в розпорядженні редакції, говорить сама за себе. Ось 4 мільйона 111 тисяч гривень, які запропонувало підприємство «Куверт України». А ось на 370 тисяч гривень дорожча пропозиція фірми «Інпрес», яку чомусь визнали переможцем торгів. Також на Укрпошті продовжують заробляти приватні банки, зараз вже наближені до президента, чого тільки варта оборудка з невеликим Авантбанком, за яким, за даними Національного банку, стоїть Олексій Савченко, народний депутат від блоку Петра Порошенка. У травні-червні Укрпошта продала через Авант-банк майже 6 мільйонів доларів США, причому за курсом значно нижчим, ніж могла б. Зокрема, 22 травня 1 мільйон доларів був проданий за курсом 20 гривень 60 копійок за долар. Хоча, згідно інформації Нацбанку, більшість угод на міжбанківському валютному ринку укладалися за середньозваженим курсом понад 20 гривень 80 копійок за долар. 26 травня ще 1 мільйон доларів був проданий за курсом 21 гривня 5 копійок за долар, замість середньозважених понад 21 гривню 40 копійок за долар. 29 травня 750 тисяч доларів були продані за курсом 20 гривень 96 копійок за долар, хоча тоді середньозважений курс рівнявся 21 гривні 8 копійкам за долар. 15 червня вже 3 мільйони доларів були продані за курсом 21 гривня 11 копійок за долар. Причому, згідно інформації Нацбанку, тоді більшість угод на міжбанківському валютному ринку укладалися за середньозваженим курсом понад 21 гривня 40 копійок за долар. Таким чином, тільки на цих простих операціях державна Укрпошта фактично втратила близько 2 мільйонів гривень на продажу валюти через Авант-банк. Ігор Ткачук підтвердив, що Укрпошта продала купу валюту через приватний банк. Однак переконує, що Авант-банк запропонував тоді найвигідніший курс.
Чітко можу зазначити, що документально отримані всі довідки всіх банків, всіх, де який курс був на той час, коли ми продавали, і ми на той час продали по вигідному курсу.
В Авантбанку підтвердили, що на сьогодні основними послугами, що надаються банком Укрпошті, є валютообмінні операції. Однак від більш детальних коментарів відмовилися, посилаючись на комерційну таємницю. Не став коментувати взаємовідносини з Укрпоштою і народний депутат Олексій Савченко, який взагалі відхрестився від Авантбанку.
Ви є представником пропрезидентської політсили і водночас власником Авантбанку. Скажіть, будь ласка, як так трапилось, що Авант-банк почав працювати з держпідприємствами, які очолюють представники також ваших політсили?
Хто, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Олександр Чорновалов.
Саша, скажіть мені, хто вам таку брехню сказав?
Почему брехню?
Я кажу, хто вам таку брехню сказав? Чому ви розповідаєте брехню? Ну, по-перше, я не являюсь власником Авант-банку. Це по-перше. По-друге, я тільки помірковую про це, щоб надати до Національного банку документи про згоду на придбання. Це різні речі, розумієте ви?
Ну, согласно официальным данным Национального банка, там вы являетесь владельцем стопроцентной доли Авант-банка.
Я кажу, ви розумієте, не може такого бути, ви кажете брехню.
Втім, в одному з нещодавніх інтерв'ю П'ятому каналу директор департаменту Нацбанку з реєстраційних питань і ліцензування Леонід Антоненко заявив, що за Авант-банком стоїть саме Олексій Савченко.
Авант-банк, за ним стоит Алексей Савченко, это тоже один из народных депутатов, который нам подал буквально недавно свои документы на приобретение существенного участия в этом банке.
А поки керівник Укрпошти працює за сумнівними старими схемами та на представників політичних сил, які його призначили, прості листоноші продовжують робити свою справу – ходити пішки десятки кілометрів, у вітер, дощ, сніг, сонце і розносити людям листи і пенсії.
Хотілося б, щоб були нові велосипеди, щоб була видана форма, щоб було якесь взуття, щоб були якісь засоби захисту. Реально, у мене зараз в сумці 20 тисяч. Це не маленькі гроші, і я за них несу матеріальну відповідальність. Це, в принципі, дуже відповідальна робота, дуже відповідальна, дуже складна і тяжка.